Вітаю, друзі, на моєму каналі. Протести в Києві. Зеленський ганебно змінив порядок роботи НАБУ і САП, тобто взагалі їхню цінність анулював. Тепер вони підпорядковуються напряму генпрокурору, а він напряму президенту. Тому він підм'яв під себе, так скажемо, такі антикорупційні органи, за які боролися ще за часів там Януковича, Порошенка, тепер Зеленського, і все в одному якби ключі йде. Ми з вами зараз подивимось, що принесе для влади Зеленського ці протести, що вони принесуть, що в результаті буде з владою Зеленського через ці протести. Вони почнуть, вони, влада ця, вона почне роздмухувати, що це рука Кремля. Русня також, Русня також скористається цим, вона буде ініціювати різні ІПСО. О, друзі, але, на жаль, ну, я от поки не бачу реального, що з ним там щось з Зеленським його посунуть, або він піде у відставку, або об'явить нові вибори. Поки я бачу його робота, він, поки він при роботі, я бачу. Тобто вони це будуть перекручувати, вони це будуть ініціювати різні там, знаєте, заходи противаги цього, цих мітингів. Тобто вони будуть інформаційно також розказувати, що це все рука Кремля, що і так далі. Бо вони не розуміють, що люди незадоволені, що люди все бачать, бачать цю корупцію. Ось. І по великому рахунку я не бачу, що для влади це буде якась катастрофа. Так, це один із таких тригерів, які покажуть, що не треба мовчати, що людям треба висловлювати своє незадоволення. Але реальної, реального якогось удару чи реального, реальної катастрофи для влади Зеленського, він одноособно має всю владу в державі. От, я не бачу для них якоїсь катастрофічної ситуації від цих мітингів, які там пройшли вже в декількох містах України, зараз в Києві проходять. Тому така відповідь на це питання, друзі. Дякую всім за перегляд, дякую всім за вашу вподобайку, дякую за підписку, друзі. Всім бажаю тихого, безпечного, мирного часу. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.